Військовий стан диктує нові правила, і тепер доводиться думати наперед, виключаючи можливі неприємності на об'єктах комунального забезпечення міста. Перед керівниками підприємств стоять нові завдання, складна багатоходівка та вміння пристосовуватись у можливих умовах, таких як відсутність електропостачання. 5 вересня заступник міського голови Андрій Криштопов в рамках підготовки міста до осінньо-зимового періоду відвідав один з об'єктів сфери житлово-комунального господарства, де проходили пусконалагоджувальні роботи нового генератора автономного енергоживлення, придбаного на умовах софінансування за кошти обласного та міського бюджетів. Андрій Іванович, ми знаходимося на одному з об'єктів критичної інфраструктури нашого міста. Задля чого? Розкажіть, будь ласка.
Доброго дня, шановні мешканці міста, глядачі. Сьогодні наразі тривають роботи щодо підготовки до осінньо-зимового періоду критичної інфраструктури міста Білгород-Дністровського. Сьогодні в нас в гостях налагоджувальники щодо нашої автономної електроподачі на один із об'єктів критичної інфраструктури. Це робиться для того, щоб в період надзвичайних ситуацій або дійсно, коли не буде електропостачання, або якісь аварійні ситуації та стресові ситуації в нашій країні, безпосередньо в нашому місті, можливість буде підключення нашої критичної інфраструктури до електроживлення автономного. Сьогодні ми пройшли випробування, все працює згідно регламенту, то, що було дійсно у нас зарегламентовано придбанням електрогенератора потужного, який дійсно показав, що він працює в штатному режимі і ми можемо його використовувати в подальшому для електропостачання на нашій критичній інфраструктурі міста.
Можна сказати, що в подальшому такі технології будуть впроваджуватися і на інших підприємствах.
А як же, це в нас один із найперших потужних секторів міста, який дійсно потребує енергоживлення для того, щоб місто могло існувати і життєзабезпеченість наших людей могла виконуватись на довжному рівні.
Не всіма планами щодо майбутніх процесів можна ділитися, але робота ведеться у різних напрямках. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.